Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Сьогодні ворог атакував безпілотниками Чернігів. Зранку внаслідок удару був пошкоджений приватний будинок, повідомили в поліції. Поранені двоє людей – це брат і сестра 2002 та 2006 років народження. Їх госпіталізували. Пізніше ще один ворожий шахед впав на територію приватного підприємства. Внаслідок цієї атаки осколками поранені троє людей. У Харкові завершили аварійно-рятувальну операцію після нічної масованої атаки російських дронів. Четверо людей загинули, ще 17, за даними міськради, зазнали поранень та гострої реакції на стрес. У місті повністю зруйноване щонайменше 7 житлових будинків. Пошкоджено мінімум 45 будівель, у яких вибито близько 500 вікон. Марія Малєвська працювала вночі на місцях влучань.
Шевченківський район майже середмістя вже палає, дві хати та автівка. Аж тут нова загроза з неба. Менше ніж у 100 метрах від нас влучають ще два ударних безпілотники. Бачимо ще два осередки вогню. Мешканці сусідніх висоток, волонтери, парамедики, рятувальники кидаються у хати, що ще палають. Цей будинок був двоповерховим. Чоловік та двоє дітей встигли вискочити з хати. 41-річна Ірина лишилася на кухні. Ще видно окремі осередки вогню. Рятувальники одночасно намагаються загасити. Їхні колеги всередині розгрібають завали. Поряд чекають, обійнявшися двоє дітей.
Увага, молнія в напрямку Харківське шосе. Загроза для Шевченківського, Київського району міста.
Рятувальники вимушені призупинити рятувальну операцію, бо знову загроза з неба і знову у раціях передають, що рухаються БПЛА на Харків, підльотний час 2 хвилини, тому всі шукають укриття. Після кількахвилинної перерви небо знову наче чисте, рятувальники повторно стають до роботи. Це вже друга локація, теж приватний будинок, тут неподалік. Сусіди кажуть, що жив тут 91-річний дідусь, але знайти його поки не можуть. Зараз шукають, чи проходив він через медиків швидкої.
Да я же ничего не взял за это.
Це ваш будинок?
А?
Ваш будинок палає?
Да.
Виявляється, дідусеві не 91, як сказали сусіди. Володимиру Кравцову 77, і він залишився лише з тим, що на ньому.
Я посмотрю, вот чтобы потушили, хоть что-то, может, останется.
Як ви встигли вискочити? Ви почули, що вона дзищить?
Ну, я же это, да, конечно. Я посмотрел, дым заволокло, я вот сразу вышел.
А, вже горіло і ви вискакували.
Ну да, дым пошел, я вышел.
Що стосується будинку, ви бачите, що у нас дуже багато розтрощено приватних житлових будинків, три житлових будинки вщерть знесено. Крім цього, постраждала трансформаторна підстанція, було влучання також в нашу мережу теплопостачання.
На локації зі зруйнованим двоповерховим будинком дива не сталося. З-під завалів дістають 41-річну Ірину. Вона вже не дихає. Батько притискає до себе сина і доньку.
На жаль, ну, людина вже була загибла. Ознаків пульсу вже не наблюдалось, були фізичні видимі пошкодження голови і корпусу тіла. На жаль, швидка допомога підтвердила.
В іншому приватному будинку, теж у Шевченківському районі, загинули двоє сестер – 61 та 69 років. Одна приїхала в гості до іншої. Ще один загиблий – 55-річний охоронець одного з енергетичних підприємств Харкова. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.